А скажіть, будь ласка, от якщо там буде нова мрія, а, нова мрія літак, нова мрія а, у всього народу <laughs> буде, коли з'явиться цей літак, це символічно дуже. Це буде вже, мабуть, трошки інакший літак, да? Там буде нова авіоніка, нові всі системи, якісь більш новітні. І ну, що від нього залишиться от від, от, от від тої, що була?
Залишиться зовнішній вид. Це я на сто відсотків гадаю, що саме так воно і буде. Тому що, ну, немає сенсу переробляти ще щось ззовні. Це, ну, це кошти будуть значно більше, ніж зараз планується. А обладнання так, буде новітнє, новітня авіоніка, новітні системи всі. А це приведе, наприклад, до чого? Що е, літак буде е, більш легкий. Ми е, зможемо зекономити на цих всіх новітніх м, системах і е, літак. Тобто ми зможемо возити більше е, вантажу, літак, е, ми зможемо виконувати більш е, тривалі польоти. І я гадаю, що літак буде е, дуже потрібен всьому світу для е, перевозки унікальних вантажів.
Це дуже круто. А, а які конкуренти взагалі є в світі? От Мрії, Руслану, Геркуле, Геркулес є конкурентом чи, чи не є? Ну, тут більш-менш схожий по своїм е, характеристикам.
Е, в чому річ? Сі п'ять, Сі п'ять – це американський, він чисто військовий літак, і склалася така практика, що американські військові використовують свій Сі п'ять тільки для виконання військових завдань. Ніякі грузи цивільні вони не перевозять. Тому е, можна сказати, що е, Сі п'ять – це нам не конкурент. Ще одне таке невеличке порівняння. Е, таке, якось е, років п'ятнадцять тому, е, ну, після того, там, колись там е, е, лодка Курськ затонула, і світ е, почав думати, як доставляти оперативно цю рятувальну команду е, по всьому світу. І ми прилетіли спеціально в Англію і е, ну, завантажували цей весь е, вантаж з рятувальним обладнанням, е, з спеціальною такою лодкою, з вантажівками. Е, Ми завантажили цей груз десь там за дві години і виконали потім навіть політ, спеціально тестовий політ, для того, щоб перевірити, як себе вантаж почуває в повітрі. І я тоді з заказчиком говорив, говорить, до вас ми е, приміряли цей вантаж для Сі п'ять. Так ось, вони в нього вантажили більше доби, дуже важко і не так все просто. Тому от погрузочна система у нашому літаку е, настоль, на, настільки вона практична, настільки вона легка, що ми можемо дуже швидко завантажувати, ну, практично будь-який вантаж, який, ну, по розмірам входить е, в нашу кабіну.
Я наскільки пам'ятаю, там і хвіст піднімається у Руслана і Мрії, і ніс, да? Тобто з двох сторін.
Так, так, так. Хвіст відкривається, ніс підіймається, можна завантажувати е, з двох сторін. Це тільки в мрії. Мрії тільки е, з носової частини ми завантажуємо. Це деякі незручності, але ми знаємо, як це робити, і робити доволі швидко, завантажувати нашу мрію.
А, а ще, е, чому два хвоста, е, хвости у Мрії? Тобто, от, я думаю, люди...
А, це аеродинаміка. Аеродинаміка, тому що на е, спині літака планувалося і перевезлось, перевозився вантаж. Цей вантаж, е, е, ну, можна сказати би, заважав нормальному потоку воздуха, який би попадав на це оперіння, це хвостову частину.
Так.
Тому хвостову частину рознесли е, на таких два, два окремих хвостові частинки, ліве і праве шайби, так звані.
То,
І це чиста аеродинаміка, і тому тут вийшла така. У нас ще один літак є, який спочатку був зроблений з таким хвостом. Це літак гвинтовий А Н двадцять два. І він зразу був зроблений з таким хвостом. Ну, там теж були причини аеродинаміки, тому що поток від гвинтів е, ну, создавав, е, ну, такі були неблагоприятні віхрі, і е, вийшло, що треба це зробити е, також.
ну, це теж мені, я, я мало бачив літаків, такі, от, от коли таке рішення було. Я так розумію, там від бурана йде завихрення, і воно проходить між хвостами.
Так, е, на мрії від бурану чи іншого вантажу, який би перевозився на спині, а от на...
Да? А може і інший.
Е, так,
Може і інший, крім бурану, бути, да, вантаж там?
да, там і є проекти, вони по інтернету ходять, бродять. Це там і сама ракета «Енергія» перевозилась, і там і інші частини.
Там, а, наприклад, Ан двадцять два перевозив е, само крило, само центроплан і для Русланів, і для Мрії. Це ж, е, як навіть Ан двадцять два був не пристосований спочатку для того, щоб на зовнішній підвісці щось перевозити, але, але потім це зробили. І Ан двадцять два з міста Ташкент, Узбекистан, перевозив всі крила, центроплани для наших літаків. Ну і це була дуже велика робота наприкінці е, вісімдесятих років.
Ще одне коротке питання. А скажіть, а ми в Україні самі можемо, в нас є повний цикл, тобто двигуни, крила, щоб зробити для літака, ну, можливо, не мрія, я знаю, все одно робляться нові ани, більш маленькі, але це повний цикл без Росії, без пострадянських країн.
А, розумієте, коли, коли робився і Руслан, і Мрія, е, ну, працював весь Радянський Союз, і спеціально в Ташкенті на е, авіаційному підприємстві імені Чкалова Тапоїч е, був побудований такий верстат, можна сказати, чи так станок, як там, який е, е, робив е, таку е, великі е, ча, е, частини літака, то основні е, частини крила, центроплана.
Ми можемо це?
На жаль, це підприємство вже не існує. Е, цього е, станка е, нема вже. Воно і зробити такий новий можливо, але це зовсім інші гроші. І я гадаю, що ну, навряд, навряд е, хтось буде відновляти таке підприємство. Маленькі літаки – це трошечки інше, це можливо робити у нас так. І ми це робимо. Як закінчиться війна, у нас є на виході літаки Ан сто сімдесят вісім. Так що це ми можемо робити такі літаки. Але у майбутньому, я гадаю, що для того відродити нашу авіаційну промисловість, по-перше, треба, щоб у планах держави на відродження нової України була окремою строкою відродження авіації. Це, ну, потрібно. Це, я гадаю, що навряд на даний момент така строка в наших перспективних планах є. Це потрібно. От е, саме відродження мрії може підштовхнути е, нашу державу включити цю строку в перспективні плані, плани розвитку нашої держави. І починати буде треба з малого. От як в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Олег Константинович Антонов почав з Ан два, е, наше державне підприємство Антонов от почала з цього літака, от треба десь з чого починати.
розвиватися і йти до нашої глобальної мрії.
І, і я, я думаю, я думаю, Дмитро, що якраз ви е, зі своїм блогом, е, інтерв'ю, е, ну і всі, хто навколо вас, і формують цікавість у суспільства і таким чином запит на це. Щоб е, коли в суспільстві є запит, то влада вже, ну, повинна на нього звертати увагу. Е, ну, будемо надіятися, що це все ми зробимо. Е, ще останнє таке, таке питання про, е, що ви думаєте, як професіонал, про еф шістнадцять? Вони будуть у нас, може є в нас, чи що це за літаки, і як нашим українським пілотам це важко вчитись, чи не важко на них вчитись? Чи є в нас взагалі пілотів достатньо?
Ну, там десь у своїх блогах я ще в дві тисячі двадцять другому році говорив, що я дуже вірю, що еф шістнадцять будуть ще от півтора року тому. Але я говорю, е, тоді, от, на, наприклад, е, там в вересні двадцять другого року говорили, еф шістнадцять потрібно закрити небо. Е, і всі говорили, вже там пілоти навчаються. Ну, на жаль, ніхто тоді не навчався, але я ще тоді, е, в той час казав, та крім пілотів потрібно ще дуже багато зробити. Це і навчання технічного составу, технічного по обслуговуванню літака, технічного по обслуговуванню е, військового обладнання, тобто е, це як правильно працювати з ракетами, бомбами і е, всім останнім. Це треба, я знаю, підготовити техніка кваліфікованого для обслуговування літака, це, ну, не менш складна праця, ніж підготовити пілота. І вже ж потрібна е, так звана інфраструктура, тобто аеропорти підготовити, підготовити різні там ангари і укриття, така велика. І це нарешті вже десь рік тому вже всі, всі стали говорити, що так, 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 потрібно оце все робити, і це все, це все робиться. І я вважаю, що до кінця весни ми побачимо в небі України ці літаки. Я гадаю, що вони дуже допоможуть. А то, що стосується навчання пілотів, а вже ж ми, ми не такі а, люди, які не можуть навчитися. Нічого такого супер а, важкого в цьому нема. Наші українці, я гадаю, зможуть все. І на еф шістнадцять навчаться, і будемо громити ворога цими літаками.
Я вам дякую. І хочу ще сказати, що я е, і також мої колеги, вони дуже цікавляться. Мої колеги в медицині, я лікар є, це хобі, чим я зараз займаюся. Хобі – волонтерство, допомога теж Україні інформаційна. Ми пишаємося вами, особливо в ті перші. Ви просто надихнули тоді, коли виступили. Ну, зазвичай, знаєте, працівники бояться проти своїх директорів виступати, хоч вони там є зрадниками, там ще ким, кимсь, але ви це зробили, показали класний приклад. І я вважаю, що це, ну, що, я вважаю, що ви герой. Е, і дякую вам за це. І ще хочу сказати, я бачу, ви сидите в вишиванці, яка вже літала з вами в Лос-Анджелес, да?
Так, так, так. Ми познайомились саме з тобою, коли ця вишиванка е, була передана мені в Великій Димерці.
Так, і, і ви вже прямо в кабіні
Так, вишиванка вже помандрувала дуже добре світом.
Руслана літали в Лос-Анджелес, наскільки я пам'ятаю, да, на висоті.
Так.
Ну, це круто. Ну, я, я пишаюсь вами, ви патріот, будемо брати з вас приклад. Я вам дуже дякую.
Ну, дякую вам. Так що готов до м, спілкування, до зустрічі. Так що дзвоніть, пишіть.
Добре, ну, можливо, ми ще зробимо якийсь е, з, прям з Руслана запис, <laughs> якщо буде така нагода.
Давайте, давайте, все зробимо. Нічого неможливого нема. Треба мріяти і йти до цієї мрії. І саме в цьому русі і є наше життя. Тому зупинятися ні в коєму разі неможливо.
Слава Україні!
Героям слава! І смерть ворогам. Пока.
Е, е,